Мене звати Примак Сергій Васильович, заступник командира 7-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону 72-ї бригади. Собачка в мене вівчарка чепрачна, вік в неї 6 місяців, звати Луна. Звернулися з потребою до школи DRED для того, щоб її навчити манерам, навчити поведінці і слухняності, оскільки ми військові, собака теж має бути дисциплінована і не лізти куди їй не треба, і виконувати ту чи певну задачу. Ми ще до цього вернемося пізніше. Школу я знайшов через свого доброго знайомого. Він мені порекомендував. Ну, я не хочу його називати, хто. Він порекомендував вашу школу і сказав, що це найкраща школа в Києві. Взагалі територія школи мені подобається. Мені подобається зал, який тут все зроблено, скажімо так, з всіма дотриманнями, тут зеркала, тут імітація трави і так далі. Ну, тобто тварина себе тут почуває абсолютно вільною і щасливою. Сервіс взагалі на вищому рівні. Я ще раз повторюся, мені порекомендувала цю школу, цей клуб. Дуже-дуже відома людина, і раз вона вже порекомендувала, я йому вірю. Про заняття можу сказати, що побудовано все чітко, з інструктором ніяких, скажімо так, розногласій у нас не виникало, все чітко, зрозуміло, без всяких там лишнього нічого. Просто чітко робота. Ну, взагалі мені школа, якщо брати від 1 до 10, то десятка со старта. Можна ще й додати пару зв'язочок. Те, що я очікував, те я отримав. Я знав, що моя собака, вона ще не, ну, малий вік має, і вона трошечки в мене така. Ну, але тим паче вона все виконує те, що їй кажуть, вона все гарно працює, так що школа пройшла своє повністю від А до Я.